Привіт, друзі! Хто разом зі мною готується до ЗНО або до НМТ? Хочу повторювати теми, починаючи з найпростіших, то сьогодні, після того, як ми згадали лінійні рівняння, хочу вам нагадати, що таке лінійні рівняння з параметром. Чомусь учні так бояться цього слова параметр, а це не страшно. Це просто якесь число, яке замінено літерою, і вам працювати з ним треба в рівнянні так само, як з числом. Просто пам'ятати, що це літера, ви працюєте, оперуєте цією літерою як числом, тобто переносячи через знак дорівнює, міняєте знак на протилежний, ділите так само. Ну, головне потім ще є в таких рівняннях пам'ятати, як виразити х, а це просто праву частину поділити на те, що стоїть перед х, при яких умовах рівняння має безліч коренів і при яких рівняння не має жодного кореня. Оце основні моменти, які треба знати для того, щоб розв'язувати будь-які лінійні рівняння з параметром. Це не так складно, як вам здається. Давайте я вам сьогодні це і поясню. І так, вперед. Давайте перейдемо ще до задач з параметром. Що таке з параметром? Коли у вас фігурує, крім чисел, ще якийсь, як правило, параметром А позначають. Тобто це також якесь число, тобто це не невідома. Невідома – це х. Х невідома, ми її шукаємо, невідома. А А – це якесь число. Просто в залежності від цього А, відповідно, може бути такий розв'язок чи такий розв'язок. Якщо просто розв'язати рівняння, то виразити вам треба саме х. Не А ми шукаємо, а х. І сказано, що якщо А менше нуля, то розв'яжіть ось таке рівняння. Давайте я його випишу. Ах плюс 2 дорівнює 1. Тобто вважаємо, що це якийсь коефіцієнт, якесь число, і працюємо так само з рівнянням, як і раніше. А тобто, дивіться, ми все, що з х залишаємо з одної сторони, все, що числа, переносимо в другу. Тобто 2 сюди піде знаком мінус і стане 1 мінус 2, стане мінус 1. Добре. Тоді як ви розв'язуєте таке рівняння? Ви ділите на коефіцієнт, який стоїть біля х. Отже, ми повинні поділити на а, тому що а – це якесь число. В цьому випадку ми можемо поділити на а, тому що у нас в задачі сказано, що а менше нуля. Зверніть увагу, в таких ситуаціях, якщо коефіцієнт, який стоїть перед х, вказано конкретно, що він не дорівнює нулю, то ви тоді сміливо можете ділити і ліву, і праву частину на а. Но якби в задачі не було сказано, яке воно взагалі не сказано, то ви б розглядали дві ситуації. Перша, коли ось це число дорівнює нулю, тоді ви б мали рівняння 0 помножити на х дорівнює мінус 1, а в цьому випадку рівняння коренів немає, тому що 0 на х – це вже якби 0 і ніяк не дорівнює мінус 1. І друга ситуація, якщо а не дорівнює 0, то тоді можемо ділити на коефіцієнт, що стоїть перед х, на а. А в нашому випадку, в нашій задачі якраз і сказано, що а менше нуля, значить а не дорівнює нулю, воно менше нуля, значить ми можемо розділити і ліву, і праву частинку на цей коефіцієнт, у нас буде один єдиний корінь. Тоді х дорівнює мінус 1 поділити на а.
Отже, тому не заплутайтесь, не підставляйте те, що а від'ємне, і тоді якби мінус на мінус дасть просто одиничка на а, а відповідайте так, як ви виразили. Тобто в даному прикладі розв'язком рівняння є та формула, яка у вас вийшла, тобто мінус одиничка поділити на а, тобто ось цей варіант. Перший варіант є розв'язком. Ось таке завдання з параметром. Знайдіть значення параметра c, при якому рівняння має безліч коренів. Ну, давайте спочатку згадаємо ще раз, коли має безліч коренів. Дивіться, якщо ах дорівнює b, якщо а не дорівнює нулю, то один корінь, ви це вже запам'ятали, то х дорівнює b ділимо на а. А якщо а дорівнює нулю, дивіться, 0 помножити на х і дорівнює нулю, тобто якщо 0 і ми множимо на будь-яке число і буде 0, то от якраз тут має безліч коренів. Х належить множині дійсних чисел, тут будь-які ікси підходять. Тобто нам, виходячи з того, що 0, якщо помножити на х, дає 0, треба знайти такий параметр c, при якому це рівняння якраз буде ось отакого якогось виду. Що ми робимо з цим рівнянням? Давайте переведемо його до виду ах дорівнює b, тобто всі ікси в одну сторону, всі числа в другу. Це якесь число, а х це невідомо. Тому, дивіться, це х, потім мінус 5х переносимо через дорівнює вліво, воно стає плюс 5х, дорівнює, 10 тут залишаємо, а мінус 2c пішло сюди з плюсом, стане плюс 2c. Добре. Х виносимо за дужки, маємо такий коефіцієнт c плюс 5. Угу. Дорівнює. А тут ми ще можемо винести 2 за дужки, то тут буде 5 плюс c. Давайте трошки переставимо місцями, оскільки, по-перше, у нас коефіцієнт перед іксом стоїть, тобто c плюс 5 якби помножити на х дорівнює 2 помножити, і тут поміняю місцями c плюс 5. То коли стане у нас ось це рівняння виду 0 помножити на х дорівнює 0? Дивимось, дивіться. Коли ось це c плюс 5 буде 0, дивіться, якщо це буде 0, то відповідно і оце буде 0, тому що вони однакові, то тоді стане, що 0 помножити на х дорівнює 2 помножити на 0, що по суті є якраз тут також нулем, то тоді сюди будь-який х підійде, правда ж? Дивіться, 0 тоді буде множити на будь-яке число і буде у нас дорівнювати 0. Отже, виходить, що при умові, що ось це c плюс 5 множник дорівнює 0, що ми якраз йдемо до ось цієї вимоги, коли у нас безліч коренів, то вийшло, що c плюс 5 дорівнює 0. Ну і переносимо 5 вправо, маємо, що c дорівнює мінус 5. Отже, при умові, що c дорівнює мінус 5, отже, ось це і є відповідь. Тобто в таких завданнях, як правило, ви вбиваєте відповідь у відповідні поля. Тобто ви повинні вказати, що мінус 5 і тут десяткова кома, є розв'язком цієї задачі. Тобто при значенні параметра c мінус 5, отут стане 0, 0, і ми прийдемо до такого виду, коли рівняння має безліч коренів. І ще один приклад розглянемо. Знайдіть значення параметра а, при якому рівняння, ось таке, має безліч коренів. Дивлячись на це рівняння, подивіться, ви можете побачити, що тут а квадрат, і подумати, що це квадратне рівняння. Але ж ні. Рівняння ми розв'язуємо відносно х, а х у нас, зверніть увагу, тут в першій степені, тобто просто х. Тобто, якщо х в першій степені, і ми можемо привести рівняння до виду, якесь число помножити на х дорівнює якесь число, то це лінійне рівняння, і розв'язувати будемо його як лінійне. А знайти треба значення параметра, а параметром, ви повинні пам'ятати, може бути якесь число. Тому ось ці а, а квадрат, а в рівнянні – це якісь числа, а виражаємо ми невідоме. Но ще нас просять знайти таке значення параметра, коли оце рівняння має безліч коренів. Тоді треба згадати ту ситуацію, коли рівняння має безліч коренів. Нагадаю вам, дивіться, якщо а не дорівнює нулю, то ми визначаємо один корінь, розділивши ліву і праву частину на а, і тоді х дорівнює як b поділити на а. Но це коли а не дорівнює нулю, коефіцієнт, який стоїть перед х. Но коли а дорівнює нулю, то наше рівняння перетворюється в таке рівняння, як 0 помножити на х, і тоді в правій частині, там де b, у нас також повинен бути 0. Тому що, дивіться, от в такому вигляді, якщо будь-яке х ми підставимо, 1, мінус 1, мінус 1000, то підставляючи їх ось сюди, ми множимо ось це 0 на 1, на мінус 1, на мінус 1000, у нас завжди буде 0. Тобто от в такому записі, коли 0 помножити на х дорівнює 0, тоді х належить множині дійсних чисел, і ми маємо безліч коренів. Отже, ми повинні привести наше рівняння до виду ах дорівнює b і зрозуміти, що і з лівої частини коефіцієнт дорівнює 0, ну повинен дорівнювати 0, і з правої також 0. Давайте приведемо дане рівняння до виду ах дорівнює b. Тобто винесемо за дужки х, щоб зрозуміти, що стоїть перед х, який коефіцієнт. Виносячи х за дужки, ми будемо мати, дивіться, х винесли, в дужках маємо а залишається, плюс 4. Це ми винесли з ліва х за дужки. Чому тільки зліва? Тому що в правій частині у нас немає х, і це добре, значить це якби весь оцей член вільний b, ну тобто це якесь число. Але це число якесь таке, бачите, схоже на формулу скороченого множення, і ми зараз спробуємо його згорнути. Яким чином? Я поки що перепишу цю частинку, щоб показати вам, як ми далі згорнемо це в формулу.
Є така формула, що а плюс b в квадраті – це а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Якщо ми зараз побачимо, що являється а квадратом, ну це зрозуміло, що це а в квадраті. Що таке b квадрат? Це 4 в квадраті. Тобто, якби а і b у нас є а і 4. Давайте перевіримо, чи тут дійсно у нас подвоєний добуток 2 на а на b. Як ми перевіряємо? Ми пишемо по формулі, що це плюс 2 помножити на перше число а і на друге число без квадрата це 4. І дивимося, чи це 8а. Так, дійсно, це 8а. Отже, ось цей, дивіться, многочлен складається в формулу а плюс b в квадраті, тобто оця права частинка це, по суті, без квадрата вже, дивіться, а плюс 4 без квадрата, і все це в квадраті. Давайте перепишемо тепер оцю праву частину, коли ми згорнули її по формулі, то ми отримаємо коефіцієнт х переставлю місцями, щоб був вигляд рівняння, який ви звикли бачити, що це а на х дорівнює b. Тобто я запишу коефіцієнт а плюс 4 помножити на х дорівнює і заміню праву частинку ось цим уже виразом а плюс 4 в квадраті. А тепер я дивлюсь на а плюс 4 помножити на х дорівнює а плюс 4 в квадраті. І думаю, якщо зліва і справа повинен бути 0, ну давайте я спочатку візьму, уявлю, що а плюс 4 дорівнює 0. І тоді зліва в мене вже буде 0 помножити на х. А якщо я прийняла а плюс 4 за 0, ось цей весь вираз за 0, то справа у нас, дивіться, також а плюс 4 в квадраті якби, то 0 в квадраті це ж також 0. Так, тоді якщо ми ось цю частинку замінимо нулем, то у нас буде 0 помножити на х дорівнює 0 в квадраті, ну або просто 0. Отже, ми побачили, що при значенні оцих дужок, якщо вони дорівнюють нулю, перетворюється наше рівняння в таке, що дозволить нам сказати, що рівняння має безліч коренів. Будь-яке х, якщо підставимо, то 0 на будь-яке х дорівнює 0. То давайте тепер випишемо оці дужечки, щоб зрозуміти, чому ж дорівнює значення параметра а, тому що нас просять знайти значення параметра а. Тоді ми виписуємо ось ці дужки, які ми прийняли за 0, то це а плюс 4 дорівнює 0. А з цього рівняння ми просто 4 переносимо вправо, і воно стає мінус 4, ми знаходимо з цього рівняння а. Отже, дивіться, при а рівному мінус 4 виходить, що рівняння ось це має безліч коренів, бо воно стане виду 0 помножити на х дорівнює 0, а в цій ситуації будь-який х сюди підходить. Ось таким чином ми сьогодні з вами згадали лінійні рівняння з параметром. Працювати з ними треба точно так же, як і з звичайними лінійними рівняннями. Ну, пам'ятаєте, що змінна, яку ви виражаєте, завжди позначається х в цих рівняннях, а от параметр може бути якоюсь іншою літерою позначений. Це може бути А, Б або С, і вам буде сказано в задачі: знайдіть, наприклад, значення параметра буковкою К позначений. Значить, К, ви розумієте, що це якесь число. А в рівнянні, звичайно, х це невідомо, х ми і виражаємо.
От такі на сьогодні приклади. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, я буду дуже-дуже вдячна вам, бо я старалась. Ну, а хто зацікавиться і далі, дивіться мої відео, підписуйтесь, поширюйте їх. Буду дуже-дуже вдячна вам, якщо прийдете на наступний урок. До нових уроків! Все буде Україна!